Вітаю на Першому Подільському. Бути здоровою та привабливою – бажання кожної жінки і не лише. Відтак, фахівці переконують, що є процедура, завдяки якій можна нормалізувати гормональний фон та позбавитися від зайвих кілограмів. Про так звані біодентичні пелети говоритимемо сьогодні із фахівцем Лілією Глушко. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Отже, пані Лілія, що таке біодентичні пелети, що, як вони виглядають і для чого вони потрібні?
Е, Ну, біоідентичні пелети – це таке досить інноваційне введення в медицині і ще й не досить поширене, але набирає свого оберту і так якби має місце бути. Е, Постановка біоідентичної пелети – це так звана така невеличка капсулка, е, яка е, має вигляд е, зернинки такої рисової. Е, Сама її структура зроблена з такої рослини, як ямс або рис, в яку е, занурена певна діюча речовина, яку нам потрібно, тобто якого ефекту ми хочемо досягнути.
В яких, власне, випадках ці пелети будуть корисними для пацієнтів, для користувачів, скажімо так?
Ну, зазвичай це йде стан після перенесених важких захворювань, е, постійний стрес, е, це е, є зайва вага, це порушення толерантності до глюкози, це е, покращення лібідо. Е, Всі жінки в передменструальному е, періоді, а також е, після пологів. Е, Також е, покращує виносливість спортсменів. Е, Ну, схуднення, звичайно, схуднення – це є п- новий один із напрямок найкращих анті-ейдж терапії, який покращує метаболізм, вили- вироблення власного колагену, а також е, залишається нам, як то кажуть, старіти к- гарно.
Якщо говорити про е, пелети, ми говоримо і про гормональний фон, тобто можна змінити, і, е, і по...
Так, так. І покращити, так, і покращити структуру взагалі вже існуючого свого, ну, організму, щоб, е, так як би сказати, е, м, задати каталізатора для роботи нашого організму, щоб все працювало гармонійно, як то кажуть.
Е, знову ж таки повернемося, це панацея, чи все ж таки, тобто достатньо поставити ці пелети і, е, в принципі, чекати результату, чи все ж потрібно і тренуватися, і мати здоровий спосіб життя, там, здорове харчування, чи достатньо лише цієї процедури?
Мгм. Е, Ні, недостатньо, звичайно. З- Та якби постановка пелети не призводить до того, що ми якби, ну, нас за собою вже не доглядаємо. Звичайно, це правильне харчування здорове, е, це відповідні дозовані фізичні навантаження. Це не мається на увазі, що в залі постійно бути, але е, ходьба, якісь помірні, з того, скільки людина може перенести фізичного навантаження. Це воно якби одне одного в сукупності доповнює і є нам панацею тоді можна сказати. Це шлях вперед.
Наскільки, наскільки, власне, безпечна ця процедура і, ну, якщо людина хоче спробувати, який шлях вона має пройти от до обстеження, можливо, якісь додаткові?
Так, це зазвичай йде певні відвідування лікаря. Перший візит до лікаря – це ми знайомство, також збір анамнезу життя, анамнезу хвороби, чим людина, які людина має захворювання, чи є алергії, чи перехворіла вона, можливо, онкологією, чи вона приймає постійно препарати гормональні, можливо, цукрознижуючі. Ну, хто, хто з чим прийшов до нас. Потім ми спитаємо, чому, що ми хочемо досягнути, чи хоче схуднути, чи хоче покращити взагалі свій стан фізичний. І чи то по статі, чи то чоловік, чи жінка, назначається певний перелік обстежень. Є пакет чоловічий, є пакет жіночий. Здається, загальні аналізи, це загальні аналізи крові, сечі, як біохімія, робота печінки, серцево-судинної системи, гормональний фон, здається, а також, здається, кортизол, як функціонує будь наш організм в залежності від, від доби. Здається, глюкоза крові, визначається толерантність до глюкози. Потім людина це все здає, і в нас другий візит іде. На другому візиті ми проводимо інтерпретацію аналізів, подивимося, є, які є порушення чи нема порушень, визначаємо, яку пелету ми підбираємо, кількість дози тої пелети. І на третій візит ми встановлюємо саму пелету. Встановили пелету, даються рекомендації, людина йде собі, живе звичайним своїм життям. Але ну, як такої реабілітації немає.
Тобто, як такої реабілітації немає?
Звичайно, можна зробити четвертий візит, можна це зробити в онлайн режимі, а можна і з'явитися, щоб подивитися на місце встановлення самої пелети, чи немає якоїсь там місцевої реакції, чи, ну, мало ли, знаєте, гіперемія, можливо, чи е, якісь зміни там людину турбують, там, чи больові відчуття. А, а якщо нічого не турбує, це можна в звичайному в телефонному режимі провести консультацію і собі є постійний, звичайно, що і постійний медичний супровід будь-коли. Можна будь-коли лікарю позвонити і запитати про свої відчуття, розказати, чи щось помінялося після встановлення пелети. Ось. І просто даються такі рекомендації, що після постановки пелет дві неділі треба себе трошки поберегти. Це не піймати важкого, таке більше п'яти кілограм на людину, щоб не йшло. Бані, сауни, басейни, бажано трошки уникати його. Ну і звичайна гігієна, там, якщо там звичайна пластерна пов'язка, знімати її просто, якщо там вже воно затягнувся цей шовчик, то вона знімається і все.
Чи є протипокази? Тому що є люди, яким це дозволено і яким не дозволено.
Так.
Чи все ж таки без різниці? Головне підготувати організм.
Ні, ні. Ні, звичайно, як при будь-яких процедурах є протипокази. Це період лактації у жінок, період вагітності, прийом гормональних препаратів, будь-які захворювання в гострій стадії або загострення хронічних захворювань, це психічні захворювання, псоріаз, шкірні захворювання, і туберкульоз в активній фазі, ВІЧ, ВІЛ, а так взагалі немає протипоказів. Ну, оце такі мінімальні протипокази.
Ну, тобто, в принципі, те, що і зазвичай основні.
Як зазвичай, так, так. Угу.
Якщо говорити про дію, скільки діють ці пелети, якби, і чи потребують потім повторної процедури?
Зазвичай пелети діють шість-вісім місяців. Якщо людина потребує, їй пішло воно гарно, їй подобається результат, то, звичайно, встановлюється повторна пелета. Встановлюється постійно, пожиттєво можна ставити їх. Просто кожних шість-вісім місяців собі. Знов здається той самий спектр аналізів, все дивиться, що, чи є якісь зміни. Можливо, вже нам не треба буде постановлювати там три-чотири пелети, можливо, ми зупинимося вже й на двох, тому що там певний фон ми вже досягнули того, чого хотіли.
Е, ну, якби про е, підготовку до цієї процедури ви вже так більш детально розказали.
Так, так.
І звідки ця процедура, і чи можна її зробити там в Україні, в Хмельницькому, зокрема? Хто, хто започаткував цю процедуру, звідки вона прийшла? Адже в будь-якому випадку кожен пацієнт буде цікавитися сертифікацією, наскільки це дозволено, е, наскільки це безпечно, і е, чи рекомендують нам, наприклад, відповідні органи користуватися таким, такою процедурою?
Так. Відповідь. Ну, так, з такою процедурою займається це сертифікований лікар, це обов'язково має бути лікар. Спеціалізацію може бути будь-якої, від терапевта, ендокринолога, гінеколога, косметологи також займаються такою процедурою. Взагалі, вона пішла з Америки, ця процедура, з, вона досить там поширена процедура, також зараз в Європі вона поширена. Проходить у нас сертифікація таких процедур, проходить Львів та Київ. Навчають лікарів з отриманням сертифіката міжнародного значення, який є, який є дієвий і в американських країнах Америки, а також Європи є. У нас на Хмельниччині таку процедуру робить тільки одна клініка My Secret. Поки ми вводимо як інновацію на Хмельниччині таку дану процедуру.
А якщо говорити про Україну, то вже досвід фахівців, в принципі, є.
Найбільш поширений, так, звичайно, Київ досить поширений і частково Львів. Ну, звичайно, це столиця. Саме більше поширено – це столиця.
Дякую вам за розмову, за такий інформаційний екскурс у нові процедури, за те, що йдете в ногу з часом і даєте можливості людям відчувати себе і здоровими, і легкими, разом з тим досягати своєї мети. Дякую вам.
Будь ласка, будьте здорові.
Дбати про своє здоров'я – головне завдання кожного з нас. Все, що для цього потрібно, не займатися самолікуванням, а звертатися до фахівців, які неодмінно допоможуть вам бути здоровими.